За останній час на Рівненщині все частіше почали виявляти автомобілі, номера кузовів яких підробка. Щоб бути впевненим, що авто не двійник, при покупці фахівці радять пройти перевірку в експертів-криміналістів. І хоча в минулому така процедура була за бажанням, на сьогодні це обов'язково.
Змінами до постанови Кабінету міністрів тринадцять вісімдесят вісім, які були внесені в грудні минулого року, було передбачено при перереєстрації транспортних засобів, реєстрації та знятті з обліку обов'язковий огляд експертом-криміналістом. Цей огляд проводиться при всіх операціях, окрім операцій, які проводяться зміною анкетних даних власника, тобто прізвище, ім'я по батькові або місця проживання. А також на вимогу власника, якщо він хоче це зробити.
Підроблюють також і реєстраційні документи. Ще в сервісному центрі розповіли, що при перевірках дуже часто виявляють так звані автівки-двійники.
У зв'язку з тим, що на Сході зараз і Луганській, Донецькій області, а також в анексованому Криму проходила там перереєстрація так званих транспортних засобів, зокрема в Криму і на російські номерні знаки, а їм ці свідоцтва і номерні знаки повертали. Тому була така спокуса в інших, скажімо так, нечистих на руку людей взяти, вигнати нелегально транспортний засіб такої самої марки, підробити номера і продавати. Зазвичай такі транспортні засоби коштують, ну, значно дешевше, тому людям хотів би ще звертати увагу на це, що коли придбають засіб і ціна його значно відрізняється від ринкової, то є питання про те, чи не підроблені номерні агрегати.
Відповідальність за перевірку автомобіля лягає на експертів-криміналістів сервісного центру. Вони озброєні спеціальними приладами для експертизи та пройшли відповідну підготовку.
Під час огляду транспортних засобів ми перевіряємо ідентифікаційні номерні позначення даного автомобіля. На сьогоднішній день ми знаємо, що кожен автомобіль має свій ідентифікаційний номер, який в процесі реєстрації, перереєстрації, зняття з обліку експерт повинен перевірити, чи він не піддавався змінам, чи він є першопочатковим. Дані, дані маркування позначень, номер кузова, набиваються в спеціальному, для, для кожної моделі в спеціальному відведеному місці.
Під час перевірки номер кузова перевіряється не лише візуально, а й за допомогою бортового комп'ютеру автомобіля. Якщо автівка була в Д Т П і підлягала ремонту, її перевіряють прискіпливіше, тому що існує можливість підробки номерів агрегатів шляхом вварювання частини кузова від іншого автомобіля. Під час експертизи також перевіряють і реєстраційні документи.
В даному кабінеті ми проводимо дослідження реєстраційних документів, які супроводжують даний транспортний засіб. На сьогоднішній день по нашій області виявлено дванадцять фактів зміни ідентифікаційних номерних позначень і два факти зміни, зміни свідоцтв про реєстрацію транспортних засобів. В нас в тому, в цьому приміщенні є спеціальне обладнання, яке дає, за допомогою якого ми перевіряємо Е, Свідоцтво про реєстрацію транспортних засобів на їхню ідентичність, е, виявляємо ознаки підчистки в даних документах.
Свою думку про роботу експертної служби розповів автовласник Андрій. Він займається перегоном автівок з Європи до України.
В принципі, роботою, можна було б сказати, загально задоволені, але є, є такий наплив в місті Рівному в зв'язку з тим, що Костопільське МРЕО і Острозьке МРЕО скоротилися, і більшість населення з тих районів переїжджають в місто Рівне. Що стосується роботи експертів, робот, експерт, експерти працюють правильно, але знову ж таки на Рівненське МРЕО, щоб оглядати таку кількість транспортних засобів, треба мінімум п'ять чоловік, експертів.
В свою чергу керівництво експертної служби знає про ситуацію з кадрами та повідомили, що з цією проблемою вже розібрались.
Е, На сьогоднішній день керівництвом Д Н Д К Ц М В С України введено шість посад. На даний час всі кандидатури, кандидатури підібрані на дані посади і проходять стажування. Після проходження стажування буде у них прийнятий залік, іспит для отримання доступу, для самостійного доступу для проведення дослідження транспортних засобів і документів, які їх супроводжують.
Загалом в Рівненській області працює чотири експертні служби в Дубно, в Сарнах, у Володимирці. Але найбільший наплив автомобілів, як стверджують автовласники, все ж таки у Рівному.